Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Бондаренко Сергій Васильович, старший сержант, кулеметник мотопіхотного батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, вірний син України, який віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Народився Сергій тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Великі Гуляки Фастівського району Київської області, в родині колгоспників Василя Федоровича та Наталії Петрівни. Змалку був спокійним, добрим, але водночас рішучим і самостійним. Батьки сьогодні пенсіонери, живуть у рідному селі. Сестра Світлана працює у військовому госпіталі, і Сергій щиро нею пишався, вважаючи, що кожен бореться на своєму фронті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дві тисячі другому роках навчався у Великогуляківській загальноосвітній школі. Був відповідальним учнем, завжди охоче допомагав однокласникам, учителям, батькам. Після школи вступив до Фастівського професійно-технічного училища, де опанував професію зварювальника. Паралельно навчався у Фастівському автодорожньому технікумі, здобув фах водія. У мирному житті Сергій був працьовитим і чесним чоловіком, захоплювався футболом, полюванням, любив спілкування з природою. Не був одружений і не мав дітей, але його серце було сповнене любові до родини, до села, до України. Жив думками про батьків, допомагав їм у всьому, ніколи не скаржився на труднощі і не гнався за вигодами, цінував працю, справедливість, прості людські речі. У дві тисячі п'ятому році після завершення навчання був призваний до лав Збройних сил України, проходив службу у військах повітряних сил. Після строкової служби повернувся до мирного життя. Працював зварювальником на Київському авіаційному заводі, згодом у комунальному підприємстві «Фастівводоканал». Коли у дві тисячі чотирнадцятому році Росія розпочала війну проти України, Сергій не залишався осторонь. Відповідно до указу президента України про часткову мобілізацію, тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року був призваний до військової частини тридцять нуль два Національної гвардії України. Після демобілізації працював водієм вантажного транспорту, а згодом зварювальником у кооперативі «Родинний добробут» у рідному селі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в перший день повномасштабного вторгнення, Сергій уже був на позиціях. Відгукнувшись на наказ Верховного головнокомандувача Зе Ес У номер два, він двадцять третього лютого пройшов медичну комісію, а наступного дня вже прибув до сімдесят другої окремої механізованої бригади в місті Біла Церква. шостого липня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу в Донецькій області, виконуючи бойове завдання, старший стрілець кулеметного взводу Бондаренко Сергій Васильович загинув. Йому було лише тридцять п'ять років. Його тіло доставили до рідного села, де й поховали на сільському кладовищі, під тим самим небом, яке він захищав.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету України, Сергія посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Указ Президента України від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Сергій мав загострене почуття справедливості, але вмів вислухати і зрозуміти того, хто помилявся. Його життєве кредо було просте – жити треба так, щоб за тебе не було соромно ні Богові, ні людям. Не шукав слави чи вигоди, просто був людиною. Його смерть – велика втрата для родини, для села, для всієї України. Його життя – приклад гідності, мужності, чесності. Він пішов, але залишив по собі світлий слід. Слава і вічна пам'ять герою.